Зараз до нас в намет прийшов пан Богдан, тернополянин, мужчина, який багато великий кусок життя прожив, скажімо так, багато чого бачив. Він задав нам ось таке питання, але ми, ми подумали, що нехай він задасть це питання, щоб почула вся Україна. Можливо, ви зможете дати відповідь на його запитання. Пане Богдан, ми вас слухаємо.
Чому, наприклад, беруть військовий збір півтора процента, а нам весь час в голову торочать, що, наприклад, держава опікується армією, виділяє, наприклад, там п'ятдесят мільйонів чи мільярдів на армію, так чи ні? В той же час, коли ми, ми більше сплачуємо з того військового збору, де діваються наші гроші, куди вони йдуть? Якщо ще з наших грошей крадуть і не додають армії, куди дівається той військовий збір? Я хочу почути таку відповідь.
А ну, Володя, ти не знаєш відповідь на таке питання? Е, я надіюся, що от, мої друзі, вас ж багато, ви перепостите ось таке запитання від пана Богдана.
Куди дівається наш військовий збір півтора процента з України? Наприклад, я не знаю точних цифр, але вже передача йшла, чи «Свобода слова», чи ще щось йшло, там говорили, що, наприклад, виділяють, я просто так говорю, п'ять мільярдів, наприклад, а в той же час ми сплачуємо вісім мільярдів з тих військового збору.
Угу.
Де решта ще гроші діваються? Тут держава взагалі на армію взагалі нічого не виділяє, вона з наших грошей бере, з військового збору. А сама держава для армії нічого не виділяє. Де діваються гроші ті?
Та вони там ніби кажуть, що вони теж виділяють.
Ну, я би хотів вам сказати, що е, без волонтерів ми би ту війну програли отак
Ну, я щось...
Правильно, тому що там нічого
зразу і вже.
Тобто у вас є підозра, що влада взагалі не виділяє кошти.
не виділяють. Не виділяє гроші, ще наші забирає, ті, що е, ми, ми податковий той збір, воєнний збір збирають. Ще вона звітом забирає гроші, ще лишаються.
Угу. А, в... а у вас є інтернет, пане Богдан?
Нема. Ну, синів є, але в мене нема. Я не користуюся інтернетом.
А якщо б я тако сказав, що вони між собою ділять ті гроші,
До нас нещодавно в Тернопіль приїжджав такий Шабунін Віталій, і він е, розповідав, що є такий калькулятор податківця, е, ну, податків, які знімають з громадян. Там можна, що дуже
О, то там, там я знаю, що сімдесят, сімдесят процентів податків знімає держава, забирає, а тридцять процентів ми зарплати получаємо.
з нас забирають.
То я знаю.
Добре, я надіюся, друзі, ви почули запитання, яке задав Богдан.
Куди діваються наші гроші?
Куди діваються наші гроші?
То не тільки, то кожного громадянина.
А
І...
краде банда.
слухайте, ми мали би до Порошенка ці питання задавати, правильно?
А я вже писав, а мені ніякої відповіді там не прийшло.
Бо вони злочинці, до них неможливо
Може, ще хтось з людей.
Я?
достукатись і, і цей. Добре, дякуємо, хто може. А, тут один пише, на зарплати мусорам, мій друг пише, Іван Тернопільський.
Ну, то правильно, так.
Може, ще хтось з людей захоче задати теж то питання.
На зарплати мусорам. Добре, дякуємо вам, моїм друзям.
Я знаю, що воно багато прийде.
Пан Богдан очікує відповіді. Ви приходьте до нас завтра, а я вам скажу, що дали яку відповідь.
Добре, я прийду.
Добре?
Добре.
Мої друзі, може, мають, мають відповідь.
Да. Добре.
Дякую. До побачення.
Тим то діло, що я, наприклад, в Русі з перших днів, можна сказати, от того могили, то все, як Оформляли січових стрільців, що ка ге бе нам ну, труну несли під ка ге бе, що вони змінили аж назву.
Ага.
Перший учасник, голова руху там в своїй організації був, наприклад, тут ходив той во.
Угу.
Я перший їздив в Крим, газету возив, наприклад, наші перші газети друкувалися в Литві руху, так чи ні, бо тут не дозволяли.
Угу.
А, а кримські друкувалися руською мовою в Тернополі. Ми возили з таким диким, якщо ви знаєте, він колись голова був райради з Баража.
Угу.
Ну, то ми з ним возили туди в Джанкой ті газети, там приїжджали з Сімферополя, забирали. Бо...
Від, від народного руху, так?
Так, народного руху.
Ви возили?
Я тепер, якщо е, Майдан, я був учасником тому подібне, і збирав кошти в себе в організації, там приносили сюди ті палатки, і цукер, і чай, і гроші, вон там тут збирали гроші, там збирали гроші, здавали, наприклад, одежу ми здавали, все.
Угу.
А де наші гроші пішли? Чашка і ті за наші гроші побудували собі хати? Стаюри вже нема, правда чи ні? Вони на наших тих грошах, що ми здавали, що ми здавали на Майдан, де ті гроші поділися? Ну де вони поділися?
Ну.
Розпорошилися. Вони нас обдурили.
Чуєш, ми будемо керували країною.
Тим більше, що я за те, щоб армія зараз не вся, ну половина армії тих хлопців, що вернулися з фронту, пішли не на фронт назад, а вер... на Київ пішли. На Київ, тому що,
Де вони є?
Тобто влада нас довела дійсно дуже важко.
Де вони є?
Ну, вона нам геноцид влаштувала, влада.
тому що навіть ті, от, навіть ті, що вон зараз збирають ті волонтери, не всі волонтери, ну а половина волонтерів, що збирає гроші, вони до фронту не доходять. Вони лишаючи, я знаю такі приклади, що тут збирають гроші, і один прийшов і вдома каже, все приносить, там, ну все приносить, а там мені все дають за те, що я там, о, мов, пере, пачки перекидаю і тому подібне.
Волонтери вож- е...
Так що не задурно вони роблять, ті волонтери. Я знаю, як такі з Франківська приїжджали, там на газопроводі стояли, потім їх засікли для армії, для армії, для не для армії вони збирали, а вони збирали для себе.
Угу. Шановний пане Богдан, ось дивіться, Владислав Шаповалов, це мій друг, каже, держава – це і є наші податки, але вони повинні йти куди треба, тобто бути під контролем.
Ну. Ну, а вони не під контролем?
А хто має контролювати?
Ми.
Ми, правильно кажете.
Ну, а вони не підконтрольні.
То чому? Хто винуватий, що вони не під контролем?
А от дивіться, простий приклад зараз. Я пішов, маю телефон, так чи ні?
Ну.
Пішов телефон, мене безпокоїть вже, ну, місяць, вон.
А що то поставити?
Ті вон номера дзвонять і просто нічого не говорять, тільки називає номер. Я пішов в телеком, вони кажуть, ми не маємо права знайти. А я ж кажу, їдь в міліцію. Я кажу, а чого я в міліцію буду йти, як то ваш, так чи ні? Зробили телеком, коли телеком ходив ще Ахметову, то через два-три роки підвищили ціну.
Угу.
Зараз став, я не знаю, чи кажуть, що він державний, але він не державний. Що три місяці підвищують ціну?
Кого не хочете бути кандидатом в депутати?
Пане Богдан, нам треба вчитися боротися за нашу державу.
Ну, боріться, я вже не годен.
Ми, дивіться, ми зараз боремося хоча б за ось цей кусочок два на три цього намету. До нас вчора приходила муніципальна поліція, заявляла нам, що ми, що ми не маємо права.
Що, що тут намальовано? Тут не видно. Що тут намальовано? Ну, не видно зараз так. Видно.
Якась...
ОУН і тризуб в чаші. Було замасковано під чашу в тих руках.
Угу.
Розумієте, що, щоб не видно було.
Ніц не видно.
Вон букви є ОУН. Ну воно теж так замасковано було.
А зараз за те, що на руці трезуб, відрубують руки.
Ну мені вже не відрубають.
Уявляєте? А мені того приходять, розказують, що я не українець, представляєте? Я вам показую копію паспорта, кажу, на, читай.
Ну то
Ні, ти не українець.
А ви сам тернополянин, так?
так.
То кажу, поможіть нам хоча б от вибороти той намет. А хочете, я вам розкажу ідею, з якою ми тут стоїмо? Ви ж не чули ще чи чули?
Давайте позапхаємося кандидатом, не?
Ми дуже переживаємо, що вмирають хлопці.
А що?
От ми, ми
А то всі переживають.
Ти можеш бути волонтером, агітатором, членом Д В К, активістом молодіжки, бо кажуть, що ти молодий, членом партії, кандидатом в депутати.
минулого тижня вивішили, слухайте, ми півтора роки, як почали звертатись до нашої влади, щоб вони підтримали, бо в нас є важливий проект, який може зупинити російську агресію, допомогти зупинити війну на Сході через боротьбу з інформаційним ворогом.
Та як я у Львові не знаю, що твориться у Львові, ні, ми не хочемо. Ну, кандидатом в депутати можна, ну.
Тобто хлопці наші стріляють пістолетами, зброєю, там, кулями, танками, а ми, таке населення, як ви бачите, у нас тут, бачите, підрозділи, ролі для дітей від шести до шістнадцяти.
Запхаєшся в раду, бо буду боротися проти діяльності партії. Що, у Львові вирізають ну, дерева. Всі депутати говорити.
Тобто мова йде про дітей, про тих, хто в тилу, про жінок. Ми можемо допомагати нашій Україні, що ми можемо словом подавати інформацію про те, що Путін брехун, що в Україні нема фашистів, нема нацистів, не їдять
Я того зріж одне дерево. Де-небудь зріж одне дерево. Що буде? Так, подивись, не кусає, і зразу
Перший ворог України
дітей.
будеш задурно, то замітав місце.
не Путін, а наша влада.
Я тобі
Йде передача з, по радіо, так по Брехунцьові. І запитання йде.
попробуйте побудувати десь тут
Ну, там
Угу.
на площині е- палатку або навіть будинок.
телефон є запитання, каже, що для, для того треба кінчити, щоб кінчити війну? Жінка з Києва каже, очевидно каже, каже, доки Порошенко і його сатрапи не будуть мати бізнесу в Росії, а Росія не буде бізнесу в Україні, доти буде йти війна.
Будинок, як так що. На обочині, парк. Не дадуть.
Все.
Тобі просто навіть документів не дадуть.
Тому що він не може прекратити тут бізнес, йому зразу закриють там.
Ти їх не запхаєш в кишеню таку моцну.
Як показують Сенцова, ви дивилися передачу про Сенцова, і показують магазин в, в, в тому, я кричу, бо в мене зв'язки.
Магазин «Рошен» чи що?
Так, Рошен, в магазині все і товар Рошен. То як може бути?
Да, це, це жахливо.
Ну, то є форум молодіжний чоловік.
Ну, ну як може бути? Показують Рошен, як він буде?
Це про що говорить? Що Майдан, ви, ну, люди
Ви
Майдан?
загинули, не з... а до влади прийшла не та людина.
Ні, а Майдан зробив правильно, була революція.
Так.
Но її перетворили на переворот.
перше.
То був переворот настоящий, одні другим владу.
Снідаємо і обідаємо разом.
Пор... Чому вони бояться, щоб Янукович приїхав? Він сказав, я можу приїхати. Вони того не кажуть.
Чуєш?
Я приїду на суд. Дайте мені гарантію, що я піду звідси. Я, я розкажу все, що, як приходили до мене радитися Порошенко, Турчинов, ті всі, як приходили туди радитися.
Не знаю, де його заряджай. Де його заряджай.
Угу.
Навіть той Тягнибок, як вони там радилися, їздили. Він розкаже, що, що вони йому пропонували на обмін, що він піде спокійно. Вони ж його з країни самі випустили.
Так.
Він так не поїхав, його випустили з країни.
Чому я б можна міг зібрати людей, палити Ес Бе У, палити міліцію і палити всю тюрму.
І зараз ті, що його супроводжали, вони зараз тут керують. Льовочкін, ті всі, вони всі лишили при владі.
А зараз ми не можемо зібрати людей до Майдану.
Там ніхто не, не пішов з тої влади.
Мужчина, пр- запрошуємо вас е, бути з нами в боротьбі, а коли ми разом, ми сильніші. Дякую вам.
Ми вже кричали, що разом.
Ну та нічого, а що?
І що з того?
Ну а що робити?
І що з того? Порошенкові владу вибере.
Давайте тепер нормальних людей виберемо.
Ну, нормально. А ви знаєте, котрі нормальні? Знов примазули є. Вони вже вон обіцяють не знати що.
Вон у нас негри ходять по місту.
Ви хочете нормальну молодь, от подивіться, от всі люди, негри, так чи є.
Ну.
Вони йдуть. В той же час він мені в автобусі місце дасть, а наш не, не стане в автобусі. І місця інвалідські зайняті, на вуха нацеплюються.
Тобто вони, вони повагу виявляють, так?
Так, вони помогли, а, а наш не стане, місця не дасть. Сидить і навушники, навіть пише інвалідське місце Василом Костеляна.
То в нас, знаєте що, в нас влада не хоче підтримати проекти, які е, виховання дітей, щоб вкладати в виховання дітей. У нас, блін, реально.
Чому Інтер йде в нас і показують ще?
А чому у нас люди такі невиховані? Як так не встануть?
А ви питайте.
Що, негрів краще виховали?
Негри краще, я би неграм владу віддав, а не нашим.
Добрий день. Ми дуже вас просимо, якщо можете, підтримайте нас підписом. Я бачу, що ви, ви учасник АТО чи що?
Повернувся учасник бойових дій.
Учасник бойових дій. Ви,
Попасна передова. Лінія розмежування передова.
ви тільки їдете зві-, звідтам чи що?
Ні, я вже все.
Ви побачили вже тої біди, вже так далі нікуди, да?
Ну, що побачив?
Ви
Для мене, для мене поїду ще раз. Був по мобілізації десять, десять місяців.
Скільки ви там були? Та як можна десять? Це ж, блін.
десять місяців, це по мобілізації, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік.
Ви бачили,
десять місяців був.
ви, ви цей, ви отримали якесь ушкодження?
Другий, ні, Бог милував.
Ні, але важко. О, Настюха, привіт. Е, Настя, і поможи тому, поможи Володі.
Ой, я де зараз я?
А ні, вони вже скрутили електрику.
Ага, може ви знаєте, кажете. Коротше, крутять голову з землею під забудову. Телефон довіри чи ще щось, щось наподобі того.